Пропоную урок з читання, повторюємо буква Ю. Читаємо з вами склади і пригощаємо лісових твариночок нашими пряниками. І так, юм, юл, юн, юс, юд, рю. А якщо ось так? Мю, ню, сю, лю, дю, рю. Допоможи прикрасити ялиночку нашими смаколиками. Всю, дюк, оцю, чую і так далі. Віднови порядок, постав пряники від найбільшого до найменшого і зможеш прочитати слово. І так, пересуваємо так, щоб були від найбільшого до найменшого. І виходить слово ключ. І таким чином працюємо далі. Поєднай пари, прочитай утворені слова. Де ж такий самий пряник? Шукаємо. А ось він. І що вийшло? Ювілей. Дивимося, ось у нас з вами ялиночка. І ось тут. Дивимося, як вірно буде. Бордюр. І таким чином поєднуємо всі пари. Уважно прочитай слова, а в слові відшукай та введи ще одне слово. І так, тюльпан. Тут у нас слово пан, тюбик, слово бик, сюрприз, приз, конюх, нюх або слово кон. Так, зліпи сніговика, прочитай слова. Так, сніговичок з чого починається? Велику кулю ставимо, на неї трошки меншу і тоді зовсім маленьку. Так, оченята, шапочка. А тепер дивимося. До ковпачка помпон і виходить слово всю. Так, і дивимося, якщо ось так ніжки поставити, буде полюс. І ручки. Люкс. А тут шию. Спробуй прочитати слова, чи заважають тобі сніжинки. Любов, читаю, малюк, дякую, злюща, полюс. Нам все вдалося. Послухайте, будь ласка, віршик.
Де світяться ліхтарики між сосен гілочок, в казковому будиночку живе чарівничок. Він цілий рік старається, медівники пече і незвичайні прянощі до тіста додає.
Потім читаємо самостійно і даємо відповідь на запитання. Де живе чарівничок? У місті чи у лісі в будиночку? Звичайно, що у лісі. Які незвичайні прянощі додає він до тіста? Добро, сміх, радість та тепло. Може, зло? Ні. Чи сум? Ні, звичайно. Обведи зображення смаколиків, який випікає чарівник. В даному випадку це ось у нас прянички. Спочатку ховаємо від діток і показуємо правильну відповідь.